Що б ти обрав, полосу чи суцільний отвал?
Ой, е, це вже залежить від того, що я вирощую, в якому я регіоні знаходжусь, е, які в мене, яка в мене технологія обробітку ґрунту.
Ну, все-таки полоса буде лучше.
Ні, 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 ні. Якщо я знаходжусь в Дніпропетровській області, якщо я вирощую кукурузу і можу, ну і соняшник, нехай, то тільки суцільний відвал.
І соняшник.
Якщо я знаходжусь в Черкаській області, де я вирощую і зернових багатенько, і ріпачком балуюсь, і соняшник.
Ну, подожди, беремо фермерів, агрохолдинг, вони всі в основному на полосі. Ти зараз де бачиш суцільний отвал?
Я дуже багато бачу у себе в області суцільного відвалу. Дуже багато.
Е, яких плугів ти бачиш?
І Квернеленди, і Лемкіни бачу, і Унлюма не заказували на суцільному відвалі.
Ну, дивися, те, що я передвигаюся по Черкаській області, там Ніколаївська, Херсонська.
Другі ґрунти, другі культури, другі технології.
Е, в основному вся полоса.